Яскраве шоу, драйв та несамовиті емоції. Цими вихідними стартував відбірковий етап танцювального проекту С Т С «Денсфест. Відродження Сумщини». Позмагатися на звання найтанцювальнішого міста Сумщини приїхали сорок шість колективів із різних куточків. Чим вражали членів журі та хто віджигатиме на танцполі у танцювальній битві, знає Ніна Коломієць.
Яскраві костюми, чудернацькі зачіски та дивовижні образи. І це лише початок. Відбірковий етап «Денсфесту. Відродження Сумщини» зібрав на одній сцені майже тисячу танцюристів з усієї області. Кожен танок – то ціла історія.
У нас знайдено дві стихії – це літо та зима. В цьому показується Купала та, та їхні літні свята.
У декого виступ на сцені, мов гостросюжетний детектив.
Мы должны сначала спасти человечество от э, с- на всяких насекомых противных, а потом мы с ними подружимся, и будет нормально все.
А дехто на сцені світиться не лише від щастя. Пік емоцій за лаштунками. Хтось хвилюється і збирається з думками, а комусь уже кортить підкорювати танцпол.
Які емоції за секунду до виходу на сцену?
Хочеться перемогти. Перемога, це перемога. Пере... Потанцювати, от под этим відірватися на повну.
Бойове настроение всех победить!
Разом зі своїми підопічними хвилюються і керівники танцювальних колективів. Для них це також неабияке випробування.
Формула успеха – это просто любить танец, да? Наслаждаться тем, что ты делаешь, получать удовольствие на сцене и отдаваться на все сто процентов, то есть э, верить в успех.
На відбірковий етап «Денс-фесту» приїхали танцювальні колективи із п'ятнадцяти міст і селищ Сумщини. Члени журі кажуть, очі розбігаються від різноманіття стилів і композицій.
Представлено разные стили хореографии. Это хип-хоп, модерн, contemporary dance. Также по репертуару, трогая то, что есть номера, которые патриотического характера.
П'ять годин танців нон-стоп, а зала все одно повна глядачів.
Які в нас в Україні талановиті діти. Це саме головне.
За кого вболіваєте?
За всіх.
Після відбіркових змагань танцюристи повертаються додому, готуватися до чвертьфіналу «Денс-фесту» – танцювальної битви міст Сумщини. Слідкуйте за танцювальними батлами разом із С Т С. Ніна Коломієць, Марія Бульдович, Олександр Сокол, Олександр Сорбат. Новини С Т С.